Із закриттям багатьох радянських підприємств у непростому становищі опинилися гуртожитки, закріплені за ними. Через невизначений статус багато одеських сімей опинилися між небом і землею без прописки та права на дах над головою. Саме така ситуація склалася у колишньому гуртожитку заводу «Центреліт», що на вулиці Курській.
Ірина разом із своїм 14-річним сином проживає у маленькій кімнаті. Усе, що вмістилося сюди, це ліжко та стіл, за яким хлопчик може навчатись. Крізь дах до оселі протікає вода, стіни вкриті цвіллю, і через це маленький Микита багато хворіє. Однак навіть цей клаптик житла намагаються забрати. Ірина розповідає, у цій квартирі жила ще її мати, але після переведення гуртожитку на баланс ЖКСу прописувати її не стали. Тепер скористатись безправним станом родини намагаються сусіди, вижити жінку на вулицю та розширити власну оселю.
Побили меня из 512-й. Мадам сковородкой меня била горячей. Говоря, что у тебя нет связи, у тебя нет защиты, и никому ты ничего не докажешь и не пожалуешься. В общем, любая ситуация здесь может быть. Мы не выходим в коридор, потому что у нас все коммуникации внутри, и на кухню не выходим никуда с сыном. Тем не менее, они ищут разные способы, чтобы нас доставать.
Прописатися у квартирі Ірина не може через бюрократичну тяганину. Неодноразово вона зверталась по допомогу до Суворовської райадміністрації та депутатських приймалень, навіть писала у Київ. Але окрім відписок, так нічого і не отримала. А нещодавно у квартирі з'явилися представники ЖКСу. Працівник юридичного відділу цікавився оплатою комунальних послуг. Ірина вважає, ЖКСівці діють у інтересах її сусідів.
Приходил ЖКС, из ЖКС «Северный» Квасневский, юрист главный оттуда. Он мне устроил допрос с пристрастием. У меня слабое сердце, и мне было очень плохо, я еле отлежалась. Он требовал, короче, чтобы я платила. Но куда я должна платить в воздух, если в ЖЭКе сказано, что комната пустая и нет потребителя?
Аби дізнатись думку працівників ЖКСу, ми звернулись до юридичного відділу, де працює громадянин Кваснєвський. На робочому місці знімальна група його не застала, але працівники пообіцяли розглянути проблему Ірини. Також вони відзначили, що жодних комунальних платежів жінка сплачувати не повинна, аж доки не отримує прописку. Телекомпанія «Круг» продовжить стежити за подіями у гуртожитку, аби інвалід другої групи із сином не опинились на вулиці. Костянтин Гах, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».